Шановні здобувачі освіти, сьогодні ми з вами проговоримо про речовину, якої неможливо уявити не лише життя на планеті, але й без перебільшення вашу майбутню професію – кулінарне мистецтво. Звичайну воду, але повірте, її властивості є надзвичайно важливими для розуміння багатьох процесів, що відбуваються на кухні. На перший погляд вода здається простою та буденною, але давайте придивимось уважніше до її фундаментальних. Ви, напевне, помічали, що вода є прозорою. Ця властивість дозволяє нам бачити крізь неї, що є важливим при приготуванні багатьох страв та напоїв. Також вода є безбарвною, тобто не має власного кольору. Звісно, додаючи певні інгредієнти, ми можемо змінити колір води, але сама по собі вона залишається нейтральною. Чиста вода не має вираженого смаку та запаху. Це робить її універсальним розчинником та середовищем для приготування різноманітних страв, не спотворюючи їхнього природнього аромату та смаку. Саме завдяки цій властивості ми можемо відчути тонкі нюанси смаків інших інгредієнтів у супах, соусах, напоях тощо. Одна з найважливіших властивостей води для кулінарії – її здатність бути чудовим розчинником. Багато речовин, таких як сіль, цукор, кислоти, луги та інші інгредієнти, легко розчиняються у воді. Це є ключовим для успішного приготування різноманітних страв. Вода є текучою речовиною. Саме ця властивість дозволяє нам переливати воду, змішувати її з іншими інгредієнтами, використовувати для варіння, тушкування тощо. Водночас вода зберігає свій об'єм. Наприклад, якщо ви наллєте літр води в різний посуд, її об'єм залишиться незмінним, хоча форма зміниться. Це важливо для точного дозування рідини у рецептах.
Вода може перебувати у трьох агрегатних станах. Рідкий стан вода – це найбільш звичний для нас стан води. У рідкому стані молекули води рухаються відносно вільно, що й зумовлює її текучість. Ми використовуємо рідку воду для приготування більшості страв – варіння, тушкування, приготування супів, соусів, напоїв тощо. Газоподібний стан – водяна пара. При нагріванні рідкої води до ста градусів Цельсія за нормального атмосферного тиску вода переходить у газоподібний стан, водяну пару. У цьому стані молекули води рухаються дуже швидко та хаотично, займаючи весь доступний об'єм. Водяна пара використовується в кулінарії для приготування страв на пару, для випікання хліба, створюючи вологе середовище, а також є невід'ємною частиною процесу. Твердий стан – лід. При зниженні температури до нуля градусів Цельсію вода переходить у твердий стан – лід. У льоду молекули води утворюють кристалічну структуру, що робить його твердим та зберігає власну форму. Лід широко використовується в кулінарії для охолодження напоїв та продуктів, для приготування крижаних скульптур та деяких десертів. Важливо пам'ятати, що при замерзанні вода розширюється, що може бути критичним при замороженні продуктів у герметичному, герметичній тарі. Перехід між агрегатними станами води називається фазовими переходами. Плавлення – перехід з твердого стану лід у рідкий стан вода при нагріванні за температури вище нуля градусів. Пароутворення, випаровування, переход з рідкого стану вода у газоподібний стан водяна пара при нагріванні або за рахунок кінетичної енергії молекул на поверхні рідини. Конденсація – процес зворотній випаровуванню, перехід з газоподібного стану водяна пара у рідкий стан. А перехід зворотній плавленню називається кристалізація, перехід з рідкого стану вода у твердий стан лід при охолодженні за температури нижче нуля. Існує ще два більш складних процеси фазового переходу: сублімація, переход з твердого стану лід безпосередньо у газоподібний стан, водяна пара, минаючи фазу рідку, наприклад, при дуже низькому тиску, і десублімація, осадження, перехід з газоподібного стану водяна пара безпосередньо у твердий стан лід, минаючи рідку фазу, наприклад, утворення інею.
Цих перетворень та властивостей води у кожному стані є надзвичайно важливим для правильного вибору технології приготування, контролю температурних режимів та досягнення бажаного результату у ваших кулінарних експериментах. Пам'ятайте, рідина, яку ми використовуємо, а активний учасник багатьох кулінарних процесів. Треба її вивчати, і вона стане вам надійним помічником при створенні кулінарних шедеврів. Саме тому, саме тому я хочу заохотити вас до активної участі у вивченні фізики. А щоб зробити цей процес ще цікавішим та практично орієнтовним, я пропоную вам взяти участь у створенні міні-проєктів на тему «Фізика рідин у моїй професії». Подумайте, як саме фізичні властивості рідин проявляються та використовуються у вашій майбутній спеціальності. Опишіть це у своєму проєкті, проведіть невелике дослідження або експеримент, зробіть презентацію. Це стане чудовою можливістю поглибити свої знання, розвинути творче мислення та продемонструвати зв'язок між теорією та практикою.